Адресну соціальну допомогу вразливим споживачам житлово-комунальних послуг чи просто субсидію надають на час опалювального сезону. Отримати її можуть громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України та проживають у житлових приміщеннях. Не обов'язково отримувачі субсидії мають бути власниками житла, зазначають в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Закарпатській області.
Для призначення субсидії громадяни повинні подати заяву та декларацію. В заяві та декларації необхідно чітко вказати свої персональні дані, прізвище, ім'я по батькові повністю, дату народження, серію та номер документа, який посвідчує особу, номер ідентифікаційного коду за наявності, також адресу реєстрації для осіб, які призначають субсидію за реєстрацію. Субсидію також може призначатися за фактичним місцем проживання в разі наявності договору оренди житла або внутрішньо переміщені особи в разі наявності довідки про статус. Тоді внутрішньо переміщеним особам не потрібно надавати договір оренди.
Субсидію призначають на оплату комірного, а також на придбання твердого та рідкого пічного опалення або скрапленого газу. Обов'язковою умовою отримання субсидії є офіційний дохід всіх повнолітніх членів родини, в тому числі пенсії, стипендії чи соціальна допомога. І призначають виплати, якщо витрати на комуналку перевищують 15% сукупного доходу.
Не мають права на призначення субсидії особи, які старше 18 років, але не мають доходу. Також при визначенні права на субсидію аналізується майновий стан. Що це означає? Це означає, що, наприклад, якщо у когось із членів сім'ї є автомобіль, якому менше ніж 5 років від моменту випуску, то права на субсидію не буде. Якщо є у власності два автомобілі менше ніж 15 років від дати випуску, якщо є у власності у одного із членів домогосподарства більше ніж одне житло. Також субсидія не буде призначена, якщо домогосподарство має заборгованість по сплаті житлово-комунальних послуг більше ніж за 3 місяці і загальна сума заборгованості перевищує 680 гривень.
Субсидію перепризначають автоматично всім громадянам, що отримували її минулого сезону.